Як правильно обирати роботу? Ключове духовне питання у виборі роботи – це чи прославляє Бога моя робота? Бо робота – це точно не про гроші. І я вам наведу 4 важливих принципи вибору роботи. По-перше, на роботі ми не йдемо на компроміс з совістю. Тому якщо тебе на роботі змушують брехати, маніпулювати або шкодити ближньому, то ця робота точно не від Бога. По-друге, робота має відповідати вашому покликанню. А в християнському розумінні покликання – це служіння ближньому і виконання Божого доручення. Третій принцип дуже простий. Робота має приносити користь ближньому. Робота має покращувати світ і допомагати людям. І, само собою, бути чесною. І четвертий принцип. Робота не має псувати нашого духовного життя і руйнувати стосунки з нашою сім'єю. Тому під час пошуків роботи обов'язково молися, зважай на свої здібності і ніколи не бійся простої роботи. Бог завжди приходить до нас на двох ногах і саме через тебе може змінити цей світ на краще.